Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. І так, сьогодні я буду готувати смачний простий манник. Мені потрібно для нього 2 склянки манки, 400 грам кефіру звичайного, 200 грам цукру, 2 яйця, 10 грам порошку до печива і чуть-чуть солі. Спочатку ось в миску я всипаю манку і заливаю її кефіром. Можна кефір трошки сам перемішати і заливаю манку. Добре перемішую і залишу її на 15 хвилин, щоб манка добре набухла. Ось так перемішала і все. Залишаю, щоб вона постояла так 15 хвилин. Ось тепер я вливаю масло розтоплене. До масла додаю цукор, добре розтираю і вливаю 2 яйця. Також добре розтираю вінчиком. Додаю щіпочку солі, додаю 10 грам порошку до печива. Перемішую, всипаю до манки і добре розтираю вінчиком, щоб получилася отака однорідна маса. Ось, буду ставити в таку форму. Форму я маю 25. На низ я поставила пергамент, щоб не пристало, не пригоріло. І вливаю масу. Ось, духовку я включила розігріти на 180 градусів. Буду пекти приблизно півгодини. Духовку я розігріла і тепер ставлю манник. Ось, манник готовий. Тепер він остиг і я його посипаю пудрою.
Ось манник готовий, простенький, смачненький. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!